Соціалістичний Донбас, край вугілля і металу, батьківщина багатьох прославлених людей радянської країни. Всесоюзна кочегарка забезпечує безперебійну роботу заводів і шахт, залізниць і водного транспорту нашої країни. Всенародною славою овіяна праця шахтарів. Вся наша батьківщина знає славних новаторів вугільного Донбасу, героя соціалістичної праці Олександра Тюренкова, героя соціалістичної праці комуніста Валігуру. Десятки тисяч кваліфікованих спеціалістів потрібні Донбасу. Ці кадри готують школи фабрично-заводського навчання. Школа фабрично-заводського навчання номер шістдесят два. Це одна з багатьох шкіл Сталінської області, що готують шахтарів. Учні шкіл беруться на повне державне утримання. Директор школи Василь Кузьміч Грязін піклується як батько про своїх вихованців. Тричі на день смачну і поживну їжу одержують учні. Ось відмінник навчання Клим Тисячник з Тернопільщини, Павло Румак та його друг Андрій Слободюк з села Михайлівка Дедерківського району. Вони приїхали з Тернопільської області, щоб навчитися гірничої справи. У класній кімнаті вивчення відбійного молотка. Урок проводить майстер-комуніст Михайло Ілліч Середа. тридцять п'ять років проробив Михайло Ілліч вибійником на шахті. Багато учнів приїхало з Чернігівської, Полтавської, Кам'янець-Подільської та інших областей України. Вивчаючи гірничу справу, учні відвідують виставку в Сталінському будинку техніки. Степан Козяр і Віктор Михайлов з Вінниччини.
Тут на макетах передових шахт Донбасу учні починають своє знайомство з складною професією гірника. На своїх підприємствах-базах учні проходять виробниче навчання. Учні шкіл Ф З Н за свою роботу під час навчання одержують зарплату повністю. Партія і радянський уряд озброюють нашу соціалістичну промисловість найпередовішою в світі технікою. Щоб оволодіти складною технікою, треба багато і наполегливо вчитися. Ми на шахті, де працює прославлений врубмашиніст Решетняк. Комсомолець Анатоль Рубель хоче бути таким, як Решетняк. Поки що він управляє врубмашиною в гірничому кабінеті, вивчаючи тут її складний механізм. Після навчання юнаки збираються в своєму червоному кутку. Тут можна відпочити, почитати газету, пограти у шахи, шашки. А Іван Магнюк пише лист до своїх батьків у далеке село Михайлівка Великодедеркальського району Тернопільської області. Іван пише про те, як добре йому в Донбасі. Радянський робітник повинен бути всебічно розвиненою, культурною, політично освіченою людиною. Про це завжди пам'ятають учні шкіл фабрично-заводського навчання. Сьогодні в учнів школи Ф З Н радісний день. В гості до них прийшов бригадир-прохідник Ілля Іванович Міхеєв, герой соціалістичної праці. Ілля Іванович розповів своїм молодим друзям, як високо оцінюють партія і уряд героїчну працю шахтарів. Орденами і почесними шахтарськими медалями нагороджуються кращі стахановці виробництва. Високим званням Героя соціалістичної праці відзначив радянський уряд багатьох шахтарів за їх самовіддану працю на благо батьківщини. Багато з них мої особисті друзі, закінчив свою розповідь Ілля Іванович. І юнаки уважно слухали, захоплюючи розповідь, мріючи стати такими ж героями. Завітаймо ввечері на квартиру колишнього учня школи Ф З Н номер шістдесят два, нині кріпильника шахти «Червона зірка», комсомольця Петра Петровича Терещенка.
Його дружина Ніна Семенівна. Приємно після роботи послухати музику, відпочити в новій затишній квартирі. Петро Терещенко – стахановець. Стахановська праця забезпечує майстрові заможне життя. Його середній заробіток – дві тисячі карбованців на місяць. Не забуває Петро Терещенко і про своїх рідних, що живуть у селі Кулешівка Чернігівської області. Він зайшов до пошти міста Сталіно, щоб послати гроші своїй сестрі. Широкий шлях для розвитку народних талантів відкриває наша батьківщина. У вільний час багато учнів шкіл фабрично-заводського навчання беруть участь у гуртках художньої самодіяльності. До їх послуг чудові клуби Донбасу. Партія і радянський уряд по-сталінському піклуються про комуністичне виховання молодого поповнення робітничого класу.